Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про послуги служби зайнятості для учасників бойових дій, для осіб з інвалідністю внаслідок війни та для членів їхніх сімей. Перша послуга – то надання грантів на створення або розвиток власного бізнесу. З середини 2022 року служба зайнятості долучила до реалізації державної програми «Є робота» саме в частині надання грантів для ведення бізнесу. З квітня 2023 року така можливість з'явилася у учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їхніх сімей, мається на увазі друге з подружжя. Метою цієї програми є розвиток малого підприємництва та створення робочих місць, ну і відповідно сплата податків, підтримка економіки нашої держави. Тепер трохи про умови надання такого гранту саме для учасників бойових дій. Суми. Якщо особа із членів сім'ї або учасників бойових дій претендує на суму до 250 тисяч гривень, вона має створити одно робоче місце і найняти на нього працівника. Якщо сума, на яку претендує особа, від 250 до 500 тисяч гривень, то таких робочих місць має бути створено обов'язково два. І відповідно найняти працівників на них, які в межах трирічного періоду то дія того проєкту не менше 24 місяців будуть працювати у цього роботодавця. Що стосується безпосередньо більших сум коштів від 500 до мільйону, на них можуть претендувати виключно учасники бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок війни. І тут є певні умови. Перше, обов'язковий найм чотирьох працівників. І друге, то співфінансування. Особа вкладає в вартість проєкту не менше, ніж 30% від вартості. Да? Інші 70% – то саме кошти гранту. Саме ці суми гранту виплачуються траншами протягом першого півріччя здійснення діяльності такої особи. Трохи про процедуру. Як можна подати заявку на участь у цій програмі? Заяву особа заповнює в Дії, і до нього додається, до цієї заяви додається бізнес-план, який складається із описової частини, де особа зазначає, на які цілі будуть витрачені кошти, так, що вона закуповуватиме за ці кошти, свій досвід і план розвитку на найближчі 3 роки свого майбутнього або вже існуючого бізнесу. Наступним моментом є оцінка Ощадбанком ділової репутації пошукача гранту.
Ощадбанк має певні критерії, за якими він оцінює ділову репутацію особи і виставляє йому бали, ну, оцінює ту репутацію. Так? І потім з цією оцінкою документи надходять до регіонального центру зайнятості, де створені дві комісії, які працюють з документами, які проводять співбесіду з пошукачем, онлайн-співбесіду, яка записується з дозволу, лише з дозволу особи. І потім результати нашої співбесіди, наша оцінка і оцінка Ощадбанку, і запис безпосередньо співбесіди відправляється до Державного центру зайнятості. Державний центр зайнятості приймає рішення, остаточне рішення про надання особі коштів для здійснення підприємницької діяльності. Отримуючи ці кошти, особа підписує договір про приєднання між Державним центром зайнятості, Ощадбанком, ну і безпосередньо пошукачем. І відповідно того договору вона має витратити кошти гранту протягом першого півріччя і також виконати обов'язкову умову, яка є в наймі працівників, майбутніх своїх працівників, теж протягом перших 6 місяців. Крім того, служба зайнятості протягом терміну дії програми здійснює моніторинг діяльності підприємця, здійснює моніторингові візити, про що ми окремо повідомляємо вже діючого підприємця. І ще раз хочу підкреслити, що сума коштів гранту повертається до держави з платою податків і зборів. Це важливо. Наступна можливість, про яку я хотіла би сьогодні розповісти, то навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. З минулого року, з вересня минулого року, службою зайнятості запроваджений експериментальний проєкт щодо навчання цих категорій громадян. Це навчання відбувається за рахунок коштів фонду і може проводитися у центрах профтехосвіти Державної служби зайнятості. Це сучасні заклади професійної, професійно-технічної освіти, які ліцензовані за професіями, які є актуальними на сьогодні на ринку праці. Така особа звертається до служби зайнятості, обирає серед переліку професій та напрямків навчання, обирає той напрямок, який їй цікавий, і може навчатися. Навчання відбувається як в онлайн формі, так і в офлайн формі, тобто як очно, так і дистанційно. Якщо заклад освіти розташований не за місцем проживання громадянина, який навчається, то служба зайнятості має можливість компенсувати вартість проїзду до місця навчання та в зворотньому напрямку, і вартість проживання безпосередньо в тому місті, де відбуватиметься таке навчання. На сьогоднішній день в Україні здійснюють таку діяльність 8 центрів профтехосвіти Державної служби зайнятості. Вони розташовані в обласних центрах нашої країни. Один з них працює вже багато років у місті Дніпрі, то Дніпропетровський центр профтехосвіти Державної служби зайнятості. Також такі центри є в Одесі, Львові, Сумах, Харкові, Івано-Франківську, ну і деяких інших містах. І ще одна можливість для професійного навчання учасників бойових дій – це отримання ваучеру. Якщо особа є працюючою, вона може звернутись, і вона має посвідчення учасника бойових дій, вона може звернутись до служби зайнятості для отримання певного документу, який називається ваучер, який гарантує оплату вартості такого навчання. На сьогоднішній день максимальна вартість ваучеру складає 30 тисяч 280 гривень, тобто 10 прожиткових мінімумів для працюючої особи. Міністерством економіки визначений перелік професій та спеціальностей, за якими може бути отриманий ваучер. І на сьогоднішній день він складається з 124 позицій. Так. І якщо говорити про професії, то від тракториста до сапера. Якщо говорити про спеціальності, то від медсестринства і медицини до менеджменту і будівництва. І ще одна можливість, про яку маю розповісти, це сертифікат на навчання. Якщо особа є зареєстрованою безробітною, тобто зареєстрована в службі зайнятості як безробітна, вона також може пройти професійне навчання, отримавши для того певний документ, який називається сертифікат, і який також гарантує оплату вартості навчання такої особи на тих курсах, які вона обрала. Тобто ваучер від сертифікату за великим рахунком відрізняється тим, що сертифікат то для зареєстрованого безробітного, а ваучер – це для особи з вільного ринку праці.